Так, друзі, маємо на прошивку сітроєн берлінґо. На прошивку сажову. І там коментарі були різні, що там можна чистити, все. Зараз покажу, що таке робить сажовий. Що робить сажовий? Що було і що могло бути? Ну, може, погано буде видно, то є сажовий фільтр. Він проходив так регенерацію, чи що, не знаю, що він там проходив. Всередині, ну, воно його все поплавило. І пластмаса поплавилася, бампер. Вчасно ту машину погасили. Бо вже є буби балуга на металоломі. А маєте сажовий, така від нього користь. А далі хто хоче, най се коментує, най се аналізує, як воно є. Я вам зараз ще нажму паузу, вийму, покажу він, який всередині поплавлений. То все було червоне, то не червоне, аж біле, що та пластмаса виймілася. І я вам покажу, воно почало все плавити, яке всередині зараз вам покажу. Тільки його вийму, зараз на паузу поставлю. Воно всякої причиндалі, підогрів, всякі вихлопи, то таке, як в якійсь ракеті. Старі машини їздили і їздять. А тут вже так як ракету роблять, вона летить, но не, но недовго. Так виглядає сажовий. Поплавився він на виході. Такова частинка вон звідти поплавленого. Яка температура там була.